Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, скільки мені всього прийшло. Я собі замовила на сайті Temu, якийсь дуже став популярний сайт. Він є в Європі, в Америці, і там є такі, якщо ти комусь пересилаєш цю ссылку, можна виграти речі. Я то ще нікому не пересилала, я зайшла по ссылці, і мені вибило, що я можу виграти там багато речей. Я всього навибирала там на 200 з чимось, оплатила 60 доларів. Я думала, якщо прийде якесь неякісне, не файне, я його верну. Зараз чомусь почала відкривати без вас. Ну, оце ще не відкривала. Тому зараз я вам все покажу, що ж мені прийшло. Так, розпочнемо з відкритого, так? Ось цього кулька я вже приберу. Ось такі собі мисочки замовила, вибрала там. Знаєте, немає в мене таких. Є такенькі речі, наприклад, щось готуєш навіть на якийсь салатик, треба нарізати і щоб воно постояло там чи почекало. І це дуже зручно. У мене немає таких різних мисочок, мало. Такі непоганенькі, добрі мисочки. То я їх і залишу, тому що треба. Вибирала таке, що треба. Навіть не вірила, що щось буде, ну так, щоб файне чи як. Так. Далі <laughs> вибрала такий фен сушити, можна робити локони, будемо вчитися. Різна така сушка, випрямлювач. Коротше, я вибрала, навіть не знаю, яке воно, але ну, на вид гарне. Якщо чесно, мене ще нічого такого не було. То я думаю, навіть ось це вже непогана річ. І мені на 60 доларів. Це все я ще не відкривала. Так, є такі насадочки. Я розберуся. Така як розчоска навіть сушити і розчісуватися. Така ще. І ось це фен. Цим сушити волосся. Прикольна штука. Ну, я взяла собі. Дуже рада. Буде щось таке дівчаче в мене. Так, подивіться, ось так воно виглядає. Я просто положила неправильно. Напевно. Треба так чи так. Отак. Клас. Так, і ось така штука. Це, мабуть, сюди волосся, і воно теж буде крутити. Гребінець, зарядка, оці для волосся приколочки, заколки. І ось так. Будемо пробувати сюди трошки волосся, і воно должно його так підкрутити. Ось так. Ну, якщо не сподобається, я його верну. Ще буду дивитися, чи мені залишати його все, чи ні.
Так, ховаємо це. Показую далі. Але більшість всього, що я все позалишаю, тому що я замовляла все те, що мені треба. Так. Дивіться, який гарний набор. Замовила собі ось таких різних лопаток, різного всього, тому що от в мене різне таке якесь є, але не геть таке якість. Ну, а це така, я скажу, добрий силікон, твердоватий і гарно так виглядає, естетично. Я хотіла біленькі такі, навіть купити ще треба стаканчика і собі поставити на стіл, і воно буде гарно все так дивитися. Красиво. То буде в мене вже. Мені взагалі-то треба була така лопатка, особливо. Ось ці теж підуть. Що таке, котику? Єфремчик дуже хоче спадки. Далі ось в цьому ящичку була швабра для миття підлоги. Там мені чоловік її збирає уже. Там я покажу. Буду я її виділю для миття стін, тому що їх тут можна витирати, мити і стелі. Для підлоги в мене буде інша швабра. Так, тут я навіть уже не знаю, що таке. Будемо разом з вами відкривати. Так, що ж тут таке? А, супер! Замовила собі такі штуки від каструлі, кришки оці, щоб ставити. Їх позложувати і тако буде файно. У мене якась є, але трохи незручна, не така добра. І я вибрала ось ці штучки тут. Ось так і все їх розставлять. І будуть гарно кришки стоять, тому що, я думаю, <laughs> господині мене зрозуміють, в тумбочці, там, де каструлі, якраз балаган оцей ще робить непорядок кришки. Каструльки можна гарно поскладати, а кришки ні. І ось так собі зложить і сюди ставлять кришечки. Так, о, супер, дякую. Дивіться, яка швабра. Ще пару трапочок сюди йде. Ну, будемо пробувати. Все одно мені потрібна вона була. То ось так. Все. Ідемо далі. Так, угу.
Це вже відкривала, знаю, що це. Це теж я собі давно хотіла. Буде гарно, акуратно для кульочків. Можна навіть сюди, наприклад, фольгу та цей, забула, для запікання. <laughs> Оце. Ну, коротше, ви зрозуміли. Або кульки гарненько положить в устяжечки і витягувати. Я, напевно, буду для кульків. Ну, буду дивитися, що краще. Щоб було гарно. Я хочу не тільки зверху, знаєте, щоб було порядок. Тому що буває в тумбочках різних, в шкафах складаєш, складаєш, воно часто перекидається. А якщо все гарно його організувати, наприклад, по таких різних органайзерах, це буде завжди порядочок, завжди гарно. То це я так хочу зробити. Потрошку познаходить собі такі різні речі. Так. Ага, якраз говорила про це. Це буде мені для різних під мойку. Там, де в нас мойка, я поставлю цю штуку. Ось так вона буде виглядати і сюди ставлю. Для посуди, для миття, мочалочки різні там для кухні, для миття. Я думаю, ви зрозуміли. Ось так виглядає. Так, можливо, погано видно. О, то показую, не дивлюсь. І його все гарно зложити. І так собі буде витягуватись. Це буде мені зложувати все чоловік. Він у нас в цьому профі. Я не дуже, чесно, я не дуже по цьому розуміюся. Добре, що є кому робити це. <laughs> Так, таку кофту вибрала, але вже покажу ще, що тут вийшло. Ага, це такі лоточки. Супер, мене вже закінчились якісь десь діваються лотки. Навіть чоловіку на роботу буває обід, треба складати, і часто їх немає. Так. Так, ну я скажу, культурні гарні лоточки. Подобається ця штучка, наприклад, якщо ти навіть покладеш овочі чи фрукти сюди, і воно не буде мокре. Це те все збіжить і буде так. Навіть можна це окремо на якісь інші речі, я скажу. У різні там шкафчики, в шухлядки поставити і сюди ти ложиш. А це вже лоток. Так що двойний виграш. <laughs> Так, ось такі мої замовлення. А, ще ж покажу кофту, яка ж мені, що це за воно? Навіть не знаю.
Угу, вона така трошки буде довша, як тоніка йде. Такий яркий колір. Ну, на якість непогана, я скажу. Непогана така, не геть жарка. Це якраз файно, щоб в машині було їздити. То в мене буде така ярка тоніка. Худі воно чи як, таке буде вільненьке. Я люблю таке. Будемо носити. Зима спереду наступає. Так, ось такі мої покупки. Дуже-дуже. Я скажу, я задоволена, чесно, я не знаю, чи я б це все. Може, й купила б, а може й ні, на 60 доларів. Треба попитати, хто тут знається. Ось така швабра. Миски, набір цього, набір такий, те для кришок, для кульків і полку, щоб ставити, і лотки. Ну, непогано.